Привіт, я Клавдія, я практикуючий психолог і хочу поговорити про взаємоповагу. Дуже важливо, особливо для дітей, коли якщо батьки дуже сильно сваряться і на грані розлучення, то, повірте, дитина дуже сильно страждає. Для них ви обидва це як Бог і богиня, да? Ви її всесвіт. І коли батьки дуже сильно сваряться між собою, цей всесвіт ніби розколюється на дві частинки. І така дитинка може дуже сильно невпевнено себе почувати і переживати. Особливо це стосується дітей, які знаходяться в підлітковому віці. Тож, якщо ви навіть сваритесь, якщо ви навіть перебуваєте на межі розлучення, пам'ятайте, що ліпше залишитися друзями в очах дитини. Думайте не тільки про себе, але і про своїх дітей, бо такі наслідки дуже, дуже сильно вражають.